Вітаю! Як працювати з ресурсом Wordwall? Це додаток для створення вправ та ігор онлайн. Реєстрація можлива з допомогою Google аккаунту або електронної пошти і е, паролю. Ресурс дозволяє створювати е, певні матеріали, вправи для уроків. У налаштуваннях можна е, обрати українську мову. Ресурс умовно безкоштовний. І в безкоштовному в плані можна створити до п'яти вправ за вісімнадцятьма шаблонами, наприклад, там відповідники, флеш-карти, відсутнє слово тощо. На головній сторінці детальніше можна побачити шаблони, які доступні, і до кожного шаблону є приклади вправ, які створені користувачами сайту для спільного доступу. Крім того, якщо вам, вас цікавить більше вправ різних, які створені, внизу сторінки спільнота, і тоді тут все різноманіття вправ є, які створені користувачами. Для того, щоб створити свою вправу, праворуч угорі натисніть опцію «Створити вправу», оберіть відповідний шаблон і створюєте, наповнюєте цей шаблон, називаєте вправу, наповнюєте шаблон певним вмістом, певним контентом. Так, коли наповнили вправу вмістом, натискаєте «Готово». І у вас вже є створена вправа. За замовчуванням вона е, приватна. Е, найперше, що можна зробити, це, звичайно, що задати завдання на основі цієї вправи. Ви називаєте своє завдання, можна, відповідно, змінити, там, наприклад, е, не знаю, проба, наприклад, там, так. Можна додати такі опції: ввести ім'я, прізвище, ім'я, можна анонімно, можна в Google Classroom. Термін виконання може бути, може не бути. В кінці гри можна показати відповіді, показати список переможців, почати знову. Обираєте собі і натискаєте «Розпочати». Цією створеною грою, вправою можна поділитися з тими, хто буде виконувати її, посиланням через Facebook, через Twitter, через Google Classroom, через ку ар-код можна вбудувати у власний веб-сайт з такими налаштуваннями. От, наприклад, вбудувати у сайт, тут буде ем, код, ви переходите на свій, наприклад, сайт, там, на публікацію, на блог.
Переходите на блог, перемикаєте, нагадую, на перегляд H T M L і вставляєте цю, е, цей код до себе в публікацію, і воно буде там вам вбудовано. Наступне, кожну вправу, створену вже, можна редагувати в будь-який момент, редагувати вміст. Можна обрати тему іншу. Вправи, створені вправи будуть знаходитися у вкладці е, «Мої вправи», а результати, які учні пройдуть, у вкладці «Мої результати». Е, крім того, вправу ви можете залишити приватною, а можете поділитися нею для, е, надати спільний доступ до ресурсу і опублікувати на сайті, щоб інші могли використовувати вашу вправу. Дякую за увагу!